Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги. Ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні 5 хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Всі сучасні комерційні компанії мають представництво в інтернеті у вигляді повноцінного ресурсу, блогу чи сторінки. Однак, просто створивши мережевий ресурс і навіть заповнивши його інформаційним контентом, неможливо забезпечити автоматичне збільшення продажів і зростання популярності компанії чи сайта. Необхідна цілеспрямована робота із сайтом, що передбачає його розкрутку та просування. Цим і займаються фахівці з інтернет-маркетингу. Що ж собою являє інтернет-маркетинг? Це сукупність прийомів в інтернеті, спрямованих на привернення уваги до товару чи послуги, популяризацію цього товару в мережі та його ефективного просування з метою продажу. Цілі інтернет-маркетингу можна умовно поділити на дві групи. Перша група – це збільшення продажів, робота із зацікавленим сегментом цільової аудиторії, представники якої можуть стати клієнтами підприємства найближчим часом. Друга ціль – це формування попиту, залучення уваги цільової аудиторії до діяльності підприємства та його товарів або ж послуг. Інструменти інтернет-маркетингу – це досить гнучкі та надійні онлайнові сервіси та системи, без яких неможливе просування товарів і послуг у мережі інтернет. Ці інструменти дають змогу вести діалог і встановлювати тривалі стосунки між продавцями і покупцями, підприємцями та їхніми клієнтами. До першого інструменту інтернет-маркетингу можна віднести банерну та медійну рекламу. Це розміщення на тематичних сайтах графічних рекламних оголошень, тобто банерів. Банери – це графічні зображення на сайтах, які рекламують товари та послуги. Другий інструмент – це пошукова оптимізація та просування сайту. Усі разом позначаються абревіатурою SEO. Третій інструмент – це контекстна реклама, різновид мережевої реклами, коли рекламне оголошення з'являється відповідно до змісту, контенту сторінки. Контент-маркетинг – комплекс заходів щодо оптимізації вмісту сайта та добір відповідної реклами. Четвертий інструмент – це Інтернет Public Relation.
Це розміщення статті або новин на інших сайтах для створення позитивного іміджу підприємства, встановлення взаєморозуміння і довірчивих відносин між підприємством та громадянами. Мережевий Public Relation виконує ті самі завдання, що й традиційний піар, працює на підвищення впізнаваємості бренду і забезпечує ефект присутності компанії в інформаційному просторі. П'ятий інструмент – це вірусний маркетинг. Це налагодження прямого каналу комунікації з цільовою аудиторією, зокрема в блогах і соціальних мережах. Такий спосіб розкрутки передбачає створення медіавірусу та його поширення в мережі. Незважаючи на загрозливу назву, даний вид просування продуктів не передбачає нічого протиправного. Шостий інструмент – це інтернет-брендинг. Управління брендом за допомогою веб-технологій. Робота зі створення інтернет-бренда може включати в себе розробку найменування бренду, торгового знаку, інформаційної основи тощо. Сьомий інструмент – це емейл-розсилка, перевірений та ефективний метод інтернет-маркетингу. Така розсилка дає змогу встановити довічні відносини між замовниками та клієнтами. Останній інструмент – це інтернет-маркетинг в соціальних мережах. Таке застосування має ряд переваг. Офіційне представництво компанії створюється безкоштовно, широкі можливості для спілкування, обговорення та консультацій. Сьогодні є дуже велика кількість засобів для інтернет-маркетологів. Їх важко перелічити, але є певний список засобів, якими користується більшість професіоналів. Це перш за все засоби для менеджменту, засоби для аналізу та аналітики та інструменти для емейл-маркетингу. Що ж собою являє інтернет-банкінг? Це система надання банківських послуг клієнтам, що забезпечує можливість здійснювати стандартні банківські операції через інтернет. Електронний банк надає клієнтам повне самообслуговування. Споживачі детально можуть проглянути стан своїх рахунків, включаючи історію, здійснювати переказ суми, замовляти чеки та оплачувати рахунки. Одним з інструментів відкритості влади є електронне урядування, що забезпечує нові форми комунікації між громадянами, бізнесом та владою, безперешкодний доступ до публічної інформації та сприяє участі громадян у виробленні та впровадженні державної політики, наданні більш якісних послуг. Електронне урядування розглядається як одна з базових технологій інформаційного суспільства, разом з такими технологіями, як електронна комерція, електронні освіта, культура, охорона здоров'я, наука, охорона навколишнього середовища тощо, або як один з етапів упровадження цифрових технологій у державне управління, як відповідна організаційно-технічна система.
Основними цілями електронного урядування є наступні: підвищення якості управлінських процесів, підвищення якості та доступності публічних послуг для громадян та бізнесу, забезпечення відкритості інформації та контроль за результативністю та ефективністю діяльності органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Що розуміють під електронною взаємодією? Давайте розберемося. Слід зазначити, що із впровадженням цифрових технологій у всі сфери життя сучасної людини виникає нова форма взаємодії в умовах встановлення інформаційного суспільства – це електронна взаємодія. Розрізняють такі сектори взаємодій, які відбуваються у електронному урядуванні: між органами державного управління, між державою і бізнесом та між державою і громадянами. Виконання практичної роботи описано у Google класі або ж скануй QR-код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!